Оперативно-стратегічне угрупування «Таврія» оприлюднило фото та відео інженерно-фортифікаційних споруд на чотирьох різних точках на Авдіївському напрямку.
Путь попыток запугивания России.
Зокрема, за два кілометри до тодішньої лінії бойового зіткнення у червоній зоні. За їхньою інформацією, оборонні укріплення значною мірою вже споруджені, а трохи далі від передової їх ще добудовують. Залежно від лінії це роблять цивільні підрядники, будівельні компанії, Державна спеціальна служба транспорту та інженерні частини Сил підтримки Збройних сил України, а також інженерні підрозділи механізованих та мотопіхотних бригад. На Донеччині нові інженерно-фортифікаційні споруди не мають вигляду стіни чи лінії. Це розгалужена система свіжих взводних опорних пунктів на другому оборонному рубежі. Цих нових ВОПів десятки на різну глибину смуг оборони. За інформацією об'єднаного командування, якщо старі нормативи передбачали висоту траншеї півтора метра та ширину нуль вісім метра, то нові траншеї мають два метри завглибшки та один метр в ширину, щоб бійці могли пересуватись не пригинаючись, та мали змогу в разі потреби переносити по траншеї поранених на ношах.
Ну, насправді агресія почалася з часу незалежності. Вони ніколи не залишали думки щодо повернення в лоно імперії України, бо без України немає імперії. Але е, десять років військового протистояння, але перед тим двадцять років в нас було економічне, е, ідеологічне, духовне, політичне. Тобто, допоки вони тримали руку на пульсі через управління Україною своїми е, людьми, квазілюдьми. У нас було невеликий період, коли м, президентом був Ющенко, коли ми спокійно могли е, відходити від контролю Московії. Але це був дуже маленький період. І практично до цього часу Україною їхні, їхні люди керували. І велика кількість завербованих людей в найвищих коридорах влади протягом всього часу. І цих десяти років, зокрема, бачите, як сьогодні вже показує е, досвід і е, е, діяльність наших спецслужб та кількість посадовців, починаючи від народних депутатів, закінчуючи е, там силовиками, які були на зарплаті в, е, в країні агресора, величезна. Щодо десяти років, на превеликий жаль, е, не дослухалися до е, порад, пропозицій, криків націоналістів, зокрема свободівців, які була фракція в Верховній Раді, про те, що нам треба готуватися до війни. Не готувалися до війни. Готувалися до економічних санкцій, готувалися до дипломатичних способів розв'язання конфлікту. Не підготувалися. Не готове було суспільство, не готова була влада.
яка, ну, не хотіла, скажімо так, у такий спосіб, у військовий спосіб готуватися до війни. Сьогодні ми маємо в цьому проблему. Е, починаючи від того, що державний бюджет не був зарезервований на озброєння. Нагадаю, що вимога тодішньої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті про те, що е, не менше п'яти відсотків на озброєння, на Збройні сили, не на ем ве ес, ес бе у, прокуратуру, як вони пе-, е, розраховували, там два з половиною на, на Збройні сили, а, скажімо, два з половиною на силовиків інших. Ну, звісно річ, е, ну, ем ве ес, та я розумію, всім треба, але, ну, наплечники для ем ве есу і танки, чи гармати, чи новітню зброю, чи ракети, які нам вкрай до потреби було, і нашого виробництва, не закордонного. Тобто наші, е, на-, наші танки, завод імені Малишева Харківський, чи, е, наші ракети, які той самий Південмаш, е, чи, е, хоча б хоч один супутник треба було запустити, розвідувальний. У нас навіть законодавство, уявляєте, у нас законодавства навіть досі немає про зондування, е, скажімо, правила зондування землі, е, маючи на увазі з нашим супутником. Навіть законодавства нема. А космічна галузь була настільки далеко запущена, а в московитів, е, космічні війська. Тобто оце, і я тільки такі штрих-пунктири називаю щодо підготовки. А захист наших складів, ну, згадуйте, скільки складів було підірвано. Це ж спецоперації були проти України. Вони ж готувалися, московити готувалися до війни, а ми ні. Е, до прикладу, е, починаючи від часів Ющенка, е, з нашими військовиками, зокрема, службовцями військово-морського флоту, от адмірал Тенюх, колишній міністр оборони чотирнадцятого року, в найважчий період, який став, то він розповідав, що з ними вже розмови проводили, починаючи від часів Ющенка, з ними, з їхніми родинами, тобто еф ес бе працювала з ними для того, щоб переводити їх в свої штати, тобто завербовувати їх у лави Збройних сил Московії, щоб вони не чинили опору, то, що вони й не робили. Тобто оця підготовка до е, війни, е, це вже було давно в них. Але оцей період чотирнадцятого року він показав, перше, що українці можуть дуже швидко самоорганізовуватися. Оце ми зробили. Оцей Майдан показав, Революція Гідності, що ми дуже швидко могли, е, скажімо, самоорганізуватися, незалежно від влади, хто при владі, де влада, як українці можуть самоорганізовуватися. І війна знов показала, оцей повномасштабний наступ показав, що ми дуже швидко самоорганізувалися, знову колишні е, учасники добро, добровольчих е, утворень, ну я в, по власному досвіду, от о, свободівці, так, Карпатська Січ чотирнадцятого року, тільки свиснули, вже Карпатська Січ є, Легіон Свободи, Свобода е, сила свободи. Свиснули, вже є. Січ, яка стояла з десятого року, е, що, перепрошую, з чотирнадцятого року, десять років стояла в Авдіївці. Наш перший е, добробат, е, який був в складі Міністерства внутрішніх справ. От десять років вони стояли в Авдіївці. От уявляєте собі, що, і наскільки треба було себе, ну, знати місцевість і утримувати ці позиції. І от дуже швидко самоорганізували. Треба нам пікап, швиденько крикнули, а ну хлопці зібралися, друзі, знайомі, треба дрон, швиденько зібралися. О, і оці перші часи, перший рік війни повномасштабний показав, що е, оця самоорганізованість швидка і допомога волонтерська і е, е, військових, ну, дуже швидко, ефективно працює. Але що московити показали? Що вони також дуже швидко вчаться. І що їхня державна машина працює дуже ефективно. В них немає тендерів на м, проведення е, ліній Суровікіна. Вони не проводять тендерів на доти, дзоти, закупівлі. Вони приходять, забирають і вка- і роблять державні вказівки. Е, Завод випуску хлібобулочних виробів завтрашнього дня буде випускати дрони. От і в них це випускають дрони. В нас проводять тендери, закупівлі, хтось не хоче, хтось не встигає, тендер недобре підготували. Я утрую, звісно річ. Але державний механізм, державна машина, хотілося б, щоб вона працювала на військових рейках. Ото, що ми втратили з чотирнадцятого року, перевід, перехід на державні рейки повністю суспільства.